В Україні триває передвиборча кампанія 2019. Вже 31 березня громадяни обиратимуть президента. У Слов'янську з цього приводу різноманіття думок. Хтось голосуватиме, хтось ні. Деякі визначилися з кандидатом, а деякі досі думають або й зовсім зневірились. На вибори будете йти?
Нет.
Почему?
Во-первых, я не местный. Это одно. Это всякие там нужно будет там справки, документы, все остальное. Во-вторых, смысл. Смысл.
Не верите?
М-м.
Ну, определилась, конечно. Борьба. Борьба будет, конечно. Два тура обеспеченных, как всегда.
Там начнутся сплетни, как говорят, или там склоки эти все. Ну, а там посмотрим.
Посмотрим, какие будут выборы. Не знаю, ничего не скажу.
Ну, нужно идти?
Ну, конечно, нужно. Обязательно.
Верим, идем по-любому. Верим. Надеемся на лучшее.
Станом на 8 січня Центральна виборча комісія зареєструвала 5 кандидатів. Першим свою кандидатуру висунув Ігор Шевченко, екс-міністр екології в уряді Яценюка. Далі ЦВК зареєструвала ще 4 кандидати. Серед них народний депутат Сергій Каплін, міський голова Львова Андрій Садовий, екс-голова СБУ Валентин Наливайченко, екс-голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Цього року експерти прогнозують велику кількість кандидатів.
Окрім прав, ми ще маємо обов'язки. Один з них – це обирати долю нашої держави. З кандидатом я, в принципі, визначився, але називати його не буду, щоб це не виглядало, як що я когось рекламую.
У Слов'янську процес набирає обертів, втім поки окружна виборча комісія не запрацювала. Згідно графіку, вона повинна відкрити двері 18 лютого і розташується у 120-му кабінеті та малій залі виконкому.
Создана рабочая группа решением исполкома для проведения выборов президента. У нас на сегодняшний день имеется 51 избирательный участок, 8 закрытых, которые необходимо привести в соответствие, организовать на них работу подготовительную. Николаевка организовала собственную громаду, соответственно, на сегодняшний день у нас уменьшилось количество избирателей и составляет 80 700 в городе Славянске и Святогорске.
І поки триває підготовка, у місті щосили йде рекламна кампанія. Відкриваються громадські приймальні, вулиці заполонили десятки білбордів із лозунгами партій, політичних рухів, кандидатів у президенти. І цей процес розпочався задовго до старту кампанії. Проголосувати зможуть і переселенці. Для цього треба подати письмову заяву до місцевого органу Держреєстру виборців не пізніше, ніж за 5 днів до голосування. Після узгодження видається посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. Запрошення на виборчу дільницю повинно надійти на адресу, яка була вказана в заяві. Подібна практика використовувалась під час минулих виборів президента України у 2014 році.